Лідери мають бути вдячні. Початок у моєї історії доволі непринадний. Крім того, що я був неосвіченим бідняком незнатного походження, я виріс слабосилим коротуном із дивною зовнішністю. Та я не дозволив тим недолікам визначати мою долю. У мене була жага до життя, яку рідко бачили в цьому світі. Я, сином здольщика, мріяв стати лідером і тому вирішив, що не допущу, аби мої недоліки заступили мені шлях. Глибоко в душі я знав, що вартий більшого, ніж вважала решта світу. Спочатку батько був фермером, а потім пішов піхотинцем в армію ОДА, де тільки покалічився в бою. Матері доводилося працювати на фермі, щоб звести кінці з кінцями. Після смерті батька, коли мені виповнилося сім років, вона вийшла заміж за чоловіка на ім'я Чікуамі, який теж був фермером і колишнім солдатом Оди. Я любив матір, життя якої ще з дитинства було низкою випробувань. І ще в юності я відчув тяжкість тягаря усіх труднощів, що її спіткали, і моє бажання полегшити її ношу визначило мою долю. Але не раніше, ніж я завдав їй іще більшого болю. Адже я був неслухняним хлопцем, який ненавидів школу і полюбляв кидатися камінням та грати у війну. Мати не могла впоратися зі мною, тому довірила моє навчання й турботу про мене буддійському храму, сподіваючись, що там я осягну якусь дисципліну. Проте я ігнорував моїх майбутніх учителів і гаяв увесь день на вулиці, замахуючись бамбуковими списами на бродячих кішок, борючись із метеликами дерев'яними мечами. Монахи опустили руки. Навіть Будді не стане терпіння, щоб наглядати за Хідейосі. Виснували вони. Тому я повернувся до своєї родини. Повернувшись додому, я косив траву і вудив рибу, щоб допомогти матері звести кінці з кінцями. Але ми все одно часто голодували.
Ба гірше, ми з вітчим постійно були на ножах, і він почав мене бити. Одного дня мати не витримала. «Хідейосі, – сказала вона, – оскільки ти не хочеш ходити до школи, а монахи вже не приймуть тебе до себе, я домовилася про твоє навчання в сусідській родині, щоб ти отримав професію. Я не міг повірити своїм вухам. Я завжди вважав матір своїм єдиним союзником. «Як ти могла так зі мною вчинити?» – запитав я. Почувши це, вона залилася гіркими сльозами і так сильно стиснула мене в обіймах, що я ледве дихав. Я боюся того, що може статися, якщо ви з вітчимом продовжите ворогувати. Раптом одного дня він не зможе зупинитися, коли почне тебе лупцювати. Я більше не стерплю цього. Заради Бога, ти маєш піти з цього дому. Ні, я не хочу йти, закричав я. Я люблю тебе, мамо. Послухай мене уважно, Хідейосі, мовила вона, задихаючись від ридань. Щоб вижити у цьому світі, тобі потрібні земля і гроші. Я не хотіла вдруге виходити заміж, але мені довелося це зробити, аби вижити. Тепер ти маєш сам подбати про себе заради всіх нас. Це був не останній раз, коли я йшов із дому, щоб продовжити навчання за наказом матері. Одну й ту саму сцену ми розігрували знову і знову, щоразу з тим самим успіхом. Матір благала мене знайти своє місце в житті. Я йшов челядником в іншу сім'ю. Через кілька місяців мене звільняли, і я знову повертався додому. Мати сварила мене, вона плакала, вона голосила від розпачу. Проте я не слухав її порад і не мав бажання освоювати будь-яку професію, мріявши стати лише слугою самурая. Одного дня я вирішив: «Мамо, я йду назавжди, щоб знайти свій шлях», – заявив я. «Я не повернуся, поки не зроблю собі ім'я». Хоча мені було лише п'ятнадцять років, рішучість у моїх очах переконала її, що сперечатися зі мною марно. Перш ніж слізно зі мною попрощатися, вона вручила мені важкий мішок із мідяками, на який можна було купити річний запас рису. Мати знала, які небезпеки чигають на молодого хлопчака в сільській місцині, і боялася, що ми ніколи вже не побачимося.
Тому вручила мені гроші, які збирала для мого спадку. Це було більше, ніж більшість селян, які працюють, могли дати своїм дітям. Як вона, мабуть, економила й заощаджувала, щоб відкласти ці гроші. Раптом я усвідомив, як сильно мати любить мене і чим пожертвувала заради мене. Уперше я відчув щиру вдячність. Того самого дня, коли я йшов ґрунтовою дорогою, що вела з Накамури, єдиного села, яке доти знав, і я вирішив подарувати мамі ліпше життя. Я здеруся вгору, заберу її з ферми і забезпечу комфортом, про який вона могла тільки мріяти. Вдячність викликала в мене гостре бажання стати ліпшим і допомагати іншим. На відміну від думки більшості, суть лідерства полягає у служінні, а не в обслуговуванні. Ті, хто прагне вмотивовувати своїх послідовників, мають осягнути секрет вдячності. Лідери мають бути вдячні.